У Луцьку відбулась п'ята наукова конференція «Історія і сучасність православ'я на Волині». Вона присвячена 900-річчю з дня блаженної кончини Нестора Літописця, покровителя усіх, хто здобуває освіту і займається науковою діяльністю. Одним із відкриттів заходу стала праця доктора історичних наук, одного із найвідоміших в Україні дослідників історії церкви Михайла Довбишенка. Йдеться про історію Луцького братства та братського монастиря. Волинь дала Україні більше святих і подвижників, аніж інші регіони, говорив у своєму вітальному слові до учасників конференції голова учбового комітету при Священному Синоді УПЦ єпископ Ірпінський Климент Вечеря. Тому те, що Волинська єпархія вже вп'яте проводить науково-практичну конференцію про історію православ'я в регіоні, є добрим знаком. Єпископ Климент передав учасникам конференції благословення блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського і всієї України, а також подякував керуючому Волинською єпархією митрополиту Волинському і Луцькому Ніфонту за запрошення взяти участь у роботі наукового форуму. Доброю традицією такої науково-практичної конференції є тісна співпраця зі світськими навчальними закладами, краєзнавцями Волині, музейниками, архівістами, власне, усіма, хто прагне донести уроки нашої історії до широкого загалу. Учасники конференції хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих військових та мирних людей на сході України, а хор Волинської духовної семінарії під керівництвом протоієрея Петра Муляра проспівав їм вічну пам'ять. Напередодні наукової конференції «Історія та сучасність православ'я на Волині» на місці археологічного розкопу найдревнішого кам'яного православного храму Луцька, церкви Іоанна Богослова, було звершено божественну літургію архієрейським чином. Очолив богослужіння єпископ Ірпінський Климент.
Я дивуюся мудрості наших святих предків, які недаремно присвячували свої найбільші храми на честь посвят святих і праздників, які мали особливе значення, які в першу чергу надихали людину до вічного життя. І ми тут стоїмо зараз у храмі на честь святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова. І, мабуть, всі, хто навчається в семінарії, і багато православних християн знають, що символом цього апостола є орел. Кожен із чотирьох євангелистів має свій символ. І цей символ запозичений із Откровення, яке було Іоанну Богослову. Але самого Іоанна Богослова зображують часто у вигляді орла, тому що його вчення, його проповідь була настільки возвишеною, настільки високою, що вона подібна була парінню небесного птаха, яким є орел, який високо-високо вверх піднімається і не має нічого від землі.
Ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус подякував владиці за його вже не перший приїзд на Волинь, високу оцінку роботи нашої духовної школи, за службу Божу, бо, як сказав отець Рустик, у древньому храмі з владикою разом молилися люди, котрі, як спрагла земля, вбирають у свої душі слова Божої істини. Своїми молитвами підтримав богослужіння і почесний ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Петро Влодек. Присутні помолилися і аби Господь укріпив у здоров'ї нашого правлячого архієрея митрополита Волинського і Луцького Ніфонта. Владика Климент, який побував на Волині задля участі у науковій конференції, прочитав лекцію вихованцям Волинської духовної семінарії про величезне значення церковнослов'янської мови. Розпочав із граматики.
Любіті, так? А може бути інше слово.
Владика переконує, що коли заглибитися у зміст слів Святого Письма і богослужбових книг слов'янською мовою, то осягнемо великий богословський зміст, який відповідає оригіналу Святого Письма.
А от коли я був семінаристом, мені подарував один священник книгу «Творение Иоанна Златоуста», «Толкование Иоанна Златоуста на Евангелие от Иоанна». Два томи. І я так цікавився, думав, така непроста книжка, але я ще ж був такий от малий, молодий. Я собі відкрив і почав читати толковання Іоанна Златоуста на Євангеліє від Іоанна. І от починається: «В начале бе Слово». Одна сторінка читаю, друга, третя, п'ята сторінка. Боже, думаю, «в начале бе Слово», три слова, п'ять сторінок. Далі: «І Слово бе к Богу, і Бог бе Слово». Іоанн Златоуст далі 10 сторінок пояснює, що означає «Бог бе Слово». І я тоді назавжди для себе усвідомив, що Слово Боже, Євангеліє, має великий зміст, дуже глибокий зміст, і його потрібно надзвичайно уважно читати, не поспішати.
Стосовно ж розуміння церковнослов'янської мови вірянами, то владика Климент наголосив, що це залежить від рівня воцерковлення людини, її глибокої віри і бажання. Після лекції ректор ВДС подякував владиці Клименту за змістовну і цікаву лекцію.
І я думаю, що в недалекому майбутньому ми дождемося того часу, що в нас такі будуть селекторні уроки, коли ми через медіа різні засоби зможемо, ви будете в Києві, але будете ніби з нами, будете нам читати лекції.
Але все рівно я не побачу усіх очей, заснули чи не заснули, я не знаю.
Наші ж семінаристи не тільки не заснули, а й продемонстрували доволі добре знання граматики церковнослов'янської мови. Владика також залишив Волинській духовній семінарії подарунок – новий заповіт церковнослов'янською мовою.
8 листопада Православна церква відзначала пам'ять святого великомученика Дмитрія Солунського. Це угодник Божий, небесний покровитель храму села Рудня Рожищенського району. У день престольного свята місцевого храму божественну літургію з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Йому співслужили Рожищенський районний благочинний протоієрей Петро Іваничко, настоятель парафії священник Дмитрій Таравський, який цього дня відзначав і свій день ангела, а також священнослужителі Волинської єпархії. Протоієрей Валентин Марчук переказав настоятелю парафії та прихожанам благословення і вітання від митрополита Волинського і Луцького Ніфонта. Він також повідомив, що вже ближчим часом Святодмитрівський храм села Рудня отримає миро від мощі святого великомученика Дмитрія Солунського, які знаходяться у місті Фесалоніки у Греції. В свою чергу господарі свята подякували присутнім священнослужителям за те, що розділили радість престольного празника місцевого храму, а отцю Валентину Марчуку за роботу на просвітницькій ниві. День пам'яті святого великомученика Дмитрія Солунського є престольним святом і храму села Вишнів Ківерцівського благочиння.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Святый апостоле Петре и Павле, молите Бога о нас.
З благословення намісника Свято-Успенської Почаївської лаври і вікарія Київської митрополії митрополита Почаївського Володимира у день пам'яті Дмитрія Солунського до храму були доставлені часточки мощей святих преподобних Іова і Амфілохія Почаївських. Божественну літургію у день престольного свята очолив архімандрит Іосиф, який, власне, і привіз до села Вишні подарунок від Свято-Успенської Почаївської лаври. Йому співслужив настоятель парафії священник Ігор Григола, насельник Свято-Успенської Почаївської лаври ієродиякон Іустин та священнослужителі Волинської єпархії. До молебню долучився голова інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук. Після літургії відбувся хресний хід навколо храму. Зі словом проповіді до вірян звернувся архімандрит Іосиф. Батюшка наголосив на тому, що у наш непростий час слід триматися православної віри і будувати життя згідно з Господніми заповідями. Він також подякував депутату обласної ради Петру Олешку за допомогу у будівництві храму у селі Вишнів. 10 листопада минуло 2 роки відтоді, коли митрополит Волинський Луцький Ніфонт освятив храм на честь трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоуста на вулиці Дубнівській у місті Луцьку. У день річниці освячення храму божественну літургію з благословення владики Ніфонта очолив секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук. Йому співслужив настоятель парафії протоієрей Сергій Дембовський та священнослужителі Волинської єпархії.
Скільки радості ми пережили у сьогоднішній день під час цієї божественної літургії.
І це результат ось тих трудів, невидимих часто, духовних трудів і вашого настоятеля, і усіх вас, прихожан. І, звичайно, що не хочеться, щоб зараз завершувалася ось ця щаслива хвилина. Хочеться, щоб продовжувалася ця мить і нам перебувати у цьому храмі, бо добро тут нам бути, як казали святі апостоли, коли Господь переобразився.
Ми дякуємо Богу, що Господь нас укріпив, що ми і сподобалися будувати до кінця цей храм Божий, і сподобалися стати свідками його відкриття, і ще сподобаємося, надіємося стати свідком його благоукрашення повного, і тут все-таки провадити, як у кораблі в тому, шлях нашого спасіння.
За богослужінням співали три хори – чоловічий хор Трьохсвятительського храму, місцевий мішаний хор і хор Луцького Свято-Георгіївського храму. Після літургії відбувся і традиційний хресний хід. Секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук привітав настоятеля та прихожан храму із ювілеєм святині і побажав Божого благословення на молитву і стояння у святій православній вірі. Цими днями Волинська обласна організація УТОС відзначала День білої тростини, присвячений людям із вадами зору. З благословення владики Ніфонта участь у заході взяв настоятель Свято-Катерининського храму села Великий Омеляник священик Володимир Гринюк, який духовно опікується Волинською обласною організацією УТОС. Вихованці недільної школи, що діє при цій парафії, представили присутнім на заході концертну програму. У Луцьку відбувся традиційний пленер іконописців. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта у заході взяв участь благочинний Луцького міського округу протоієрей Володимир Літвінчук. Зі словами вітань до присутніх звернулася генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Беата Бживчи. Вона наголосила, що Генеральне консульство Республіки Польща у Луцьку із задоволенням сприяє проведенню таких мистецьких імпрез, а цей захід є особливим, адже тут представлені твори іконопису.